Всім ще раз привіт. Косимо контрольку. Е, що я хочу вам сказати? До повного бункера ми не били так як. Так як по розетці цій. Е, по поводу нано препарату. Будемо делать заключение. Сейчас вкратце розказую. До повного бункера не били, того що виходить, що я роблю два круга. І у мене якраз закривається віконечко. Оце віконечко повністю закривається. Вот. Ну, я так подумав, що цього буде достатньо. Два круга зробили, зробили на контрольки, ну, на контрольки вже не перший раз ми його робимо, то це вже докашуємо, тут залишилося кусочок. От. Що я можу сказати по препарату і по врожайності? Е, ну, по-перше, врожайність непогана. тридцять плюс. Це сто відсотків. Що тепер по поводу тридцять, тридцять плюс урожайності, це, на жаль, ніяк не сказалося використанням даного препарату. Щас зараз поясню чому. Ми набивали ото бункер там, бункер тут на контрольці, і отут в кінці, десь зараз ми убираємо остаток. В кінці, в общем, залишилося тут небагато, десь з гектар. І сипе тут більше навіть, чим там, де ми використовували препарат. Все це пояснюється простим, простими речами. По-перше, попередник. Попередник ячмінь ярий. І сразу скажу, різниця є в тому, що края ми, края, коли косили ячмінь ярий, ми з края обкашували зі змільчителем. А от всередину ми ложили валки і, соответственно, ж, тюкували. То там, де ми, ну, там, де солома залишилася на землі лежати, там врожайність більша.
І взагалі врожайність цього гібрида залежить, по-перше, від попередника, по-друге, сам гарний гібрид, просто гарний гібрид. Зерно виповнене, мало ззаді, ззаді присутствує, пусте, ну небагато. Зерно виповнене, погода, со... погода була, я вважаю, для нього сама, що не є оптимальна. Кроме там пару неділь було жари такої жорсткої. Гусінь його сильно не вдарила. Трішки було, ну сильно не вдарила. Ну і обробіток. Звісно, обробіток, чистота. Його чистота це, напевно, процентів тридцять успіху. Це те, що він чистий. Зараз, секунду. Ой, не вписуюся, невдобно телефон держать. Зараз зайдемо в рядки. От. Так що я скажу так, можливо, там менеджер цей буде мені казати, що та ви просто, може, щось неправильно зробили там, чи, ну, чи неправильно обробили. Я, чесно кажучи, це не, не вірив. Не вірив, ну рішив провірити. Як то кажуть, доки сам не убідишся, доки не провіриш, то будеш до кінця сумніватися. Ну от, ось о, дивіться, ну це ж, ну, це ж не, не казки. Дуже гарний сонях і немає тут різниці. Оброблено, не оброблено. Просто я вважаю, це все, це все заманухою, є викачкою грошею фермера. Просто слідкуйте за полями, робіть їх максимально чистими, купляйте гібриди у перевірених поставщиків, офіціалів, у виробників, гарні гібриди. Підбирайте гібриди до, ну, до свого ґрунту. Е, бажано, звісно, зробити аналіз ґрунту. Підбирайте добриво, яке підходяще. І якщо буде волога, головне, якщо буде волога, якщо Бог наділе вашу ділянку достатньою кількістю вологи, то буде гарний результат. Оце, оце моє отаке заключення по даному експерименту. Соняшник сподобався, розета сподобалась вже другий рік підряд. Розета показує, що вона стабільний, засухоустойчивий. Якщо є, є волога, то це високопродуктивний гібрид. Віддає він все, ну, все, що може. Сипе, ну, три, я ж брехати не буду, тридцять плюс. Конкретніше не знаю, ну, до речі, цей гібрид сонях по соняху ми косили там, де було сонях по соняху, то результат був трішки гірший. Результат десь був в районі двадцять п'ять плюс. Тобто попередник дуже важливий. З нього, я вважаю, все розпочинається. І, напевно, треба, хто хоче довго працювати в цьому бізнесі, все-таки, напевно, потрібно вести правильну сівозміну. Вводити більше культур, а не дві, одну, три максимум. Треба як мінімум п'ять культур вирощувати. До чого я, напевно, буду і стремитися. Бо наразі я сам належу до тої категорії, в якого сівозміна складається із трьох продуктів, скажімо так. Ну, на цьому будемо за-, заканчувати, ну, закінчувати даний експеримент. Я вважаю, що проведено, провалено препаратом. Тому нікому не рекомендую грати в ці ігри. Все на все добре. Всім гарного врожаю, мирного неба, перемоги. Всього найкращого.